Уявіть собі, ви дивитесь телевізор, і на екрані з'являється черговий експерт, який з упевненістю розповідає про складні наукові теми, хоча його освіта має мало спільного з наукою. Або згадайте того колегу, який тільки-но прочитав одну статтю про інвестиції і вже готовий давати фінансові поради усім навколо. Чому люди, які знають найменше, часто говорять найгучніше? Чому новачки в будь-якій сфері часто переоцінюють свої здібності? І чому справжні експерти навпаки схильні применшувати свої знання? Сьогодні ми розповімо вам про одну з найбільш поширених когнітивних помилок нашого мозку – ефект Даннінга-Крюгера. Цей феномен пояснює, чому впевненість часто обернено пропорційна компетентності і як наш мозок обманює нас щодо власних здібностей. Це не просто цікавий психологічний курйоз, це явище, яке впливає на кожного з нас щодня, формує наші рішення і може мати серйозні наслідки для суспільства. Історія відкриття ефекту Даннінга-Крюгера почалася з абсурдного злочину. У 1995 році Мак Артур Віллер пограбував два банки в Пітсбурзі серед білого дня, не приховуючи обличчя. Коли його заарештували того ж дня, він був щиро здивований. Віллер був переконаний, що лимонний сік на обличчі зробить його невидимим для камер відеоспостереження. Звідки взялася така дивна ідея? Віллер знав, що лимонний сік використовується як невидиме чорнило. Воно стає видимим тільки при нагріванні. Його логіка була простою. Якщо лимонний сік невидимий на папері, то він буде невидимим і на камерах. Перед пограбуванням він навіть протестував цю теорію, намазавши обличчя лимонним соком і сфотографувавши себе полароїдом. Фотографія не вдалася, і Віллер вирішив, що його план працює. Цю історію прочитали психологи Девід Даннінг і Джастін Крюгер з Корнельського університету. Вони задалися питанням, чи може некомпетентність людини бути настільки глибокою, що вона не усвідомлює власної некомпетентності. У 1999 році вони опублікували дослідження, яке стало класичним. Учасників тестували на знання граматики, логіки та гумору, а потім просили оцінити власні результати. Виявилося, що ті, хто показав найгірші результати, найбільше переоцінювали свої здібності.
Найцікавіше, що коли учасникам показали результати інших людей, їхня самооцінка не змінилася. Вони просто вирішили, що всі інші ще гірші за них. Так народився ефект Даннінга-Крюгера. Ефект Даннінга-Крюгера – це когнітивне викривлення, при якому люди з низьким рівнем компетентності у певній сфері переоцінюють свої здібності, а люди з високим рівнем компетентності навпаки їх применшують. Цей ефект має кілька ключових характеристик. По-перше, некомпетентні люди не можуть розпізнати власну некомпетентність. Уявіть, що ви граєте в шахи, знаючи лише базові правила. Ви можете вважати себе непоганим гравцем, бо не розумієте, наскільки складна насправді ця гра. Щоб оцінити свій рівень, потрібно ті самі навички, які необхідні для того, щоб бути компетентним. По-друге, некомпетентні люди не можуть розпізнати компетентність інших. Коли новачок дивиться на роботу експерта, він не бачить всієї складності та майстерності, яка в неї закладена. Йому здається, що і він теж так зможе. По-третє, некомпетентні люди не можуть навчатися на власних помилках, бо не розуміють, що помиляються. Вони шукають підтвердження своїх переконань, а не критично аналізують свої дії. З іншого боку, компетентні люди схильні применшувати свої здібності. Цей феномен має кілька причин. Вони знають, наскільки складна їхня сфера, і розуміють, що ж завжди є чому вчитися. Чим більше ти знаєш, тим краще розумієш, наскільки багато ти не знаєш. Вони помилково припускають, що те, що легко дається їм, легко дається і всім іншим. Експерт в математиці може думати, що інтеграли – це просто, бо для нього вони дійсно прості. Вони схильні до критичного мислення і постійно сумніваються у власних рішеннях, що змушує їх бути більш обережними в оцінках. Чому наш мозок так нас обманює? Ефект Даннінга-Крюгера спирається на кілька фундаментальних особливостей нашого мислення. Перша причина – це метакогніція, тобто здатність думати про власне мислення. Щоб адекватно оцінити свої знання, потрібно мати метакогнітивні навички. Але ці навички розвиваються разом з компетентністю в конкретній сфері. Тому новачки просто не мають інструментів для правильної самооцінки.
Друга причина – це наша схильність до самообману. Мозок захищає нашу самооцінку, тому ми підсвідомо шукаємо інформацію, яка підтверджує наші переконання, і ігноруємо ту, що їм суперечить. Це називається конфірмаційним викривленням. Третя причина – це ілюзія знання. Коли ми чуємо про щось або читаємо поверхневу інформацію, наш мозок створює враження, що ми це розуміємо. Ми плутаємо знайомість з розумінням. Наприклад, кожен знає, що серце качає кров, але мало хто може детально пояснити, як саме працює серцево-судинна система. Четверта причина – це ефект вищеозначеного. Коли ми дізнаємося про щось нове, нам здається, що ми завжди це знали. Це створює хибне відчуття компетентності. П'ята причина – соціальне порівняння. Ми часто порівнюємо себе з найближчим оточенням, але не з реальними експертами. Якщо ви кращий кухар серед своїх друзів, це не означає, що ви готові працювати в ресторані. Ефект Даннінга-Крюгера оточує нас повсюди. Розглянемо конкретні приклади. Соціальні мережі – справжній рай для ефекту Даннінга-Крюгера. Люди читають заголовки новин і вже готові експертно коментувати складні політичні чи економічні питання. Вони дивляться п'ятихвилинне відео на YouTube і вважають себе спеціалістами в медицині або психології. Водіння автомобіля. Майже кожен водій вважає себе кращим за середнього. Новачки часто переоцінюють свої навички і недооцінюють ризики. Вони можуть їздити агресивно, бо не розуміють усіх нюансів дорожнього руху. Інвестування. Багато людей після кількох вдалих угод вважають себе фінансовими геніями. Вони ігнорують ризики і роль удачі у своїх успіхах. Це призводить до необдуманих рішень і втрат. Медицина. Пацієнти, які прочитали кілька статей в інтернеті, можуть сперечатися з лікарями або займатися самолікуванням. Вони не розуміють, наскільки складна діагностика і як багато факторів потрібно враховувати. Професійне життя. Новачки у будь-якій сфері часто переоцінюють свої здібності. Вони можуть братися за складні проекти, не розуміючи всіх підводних каменів. Це призводить до помилок і розчарувань. Батьківство. Люди без дітей часто мають чіткі уявлення про те, як треба виховувати дітей. Але коли з'являється власна дитина, вони розуміють, наскільки це складно насправді. Навчання. Студенти після першого курсу можуть вважати себе майже експертами у своїй сфері. Вони не розуміють, наскільки багато їм ще потрібно вивчити.
Цікаво, що ефект проявляється не тільки в складних сферах, а й у повсякденних навичках. Люди переоцінюють свою здатність розпізнавати брехню, запам'ятовувати інформацію, орієнтуватися на місцевості. Ефект Даннінга-Крюгера часто зображають у вигляді кривої, яка показує залежність між реальною компетентністю і самооцінкою. На початку кривої, коли компетентність низька, самооцінка висока. Це пік невігластва. Людина знає так мало, що не розуміє меж свого невігластва. Вона впевнена в собі, бо не бачить складності проблеми. Потім настає різке падіння, долина розчарування. Коли людина починає розуміти, наскільки складна насправді її сфера, самооцінка різко знижується. Вона усвідомлює власну некомпетентність і може навіть впасти в депресію. Далі йде поступове зростання, схил просвітлення. Людина набуває знань і досвіду, її самооцінка поступово зростає, але вже більш адекватно. Нарешті настає плато продуктивності. Стадія, коли компетентність і самооцінка приблизно відповідають одна одній. Але навіть тут експерти схильні трохи применшувати свої здібності. Важливо розуміти, що ця крива – це спрощена модель. У реальності процес більш складний і індивідуальний. Деякі люди можуть застрягати на певній стадії, інші можуть проходити цикл кілька разів. Також варто зауважити, що ефект може проявлятися по-різному в різних сферах. Людина може бути експертом в одній галузі і новачком в іншій. І в кожній сфері вона буде на різних стадіях кривої. Ефект Даннінга-Крюгера може мати серйозні наслідки як для окремих людей, так і для суспільства в цілому. Особисті наслідки: неправильні рішення. Переоцінка власних здібностей призводить до помилкових рішень у важливих сферах життя – кар'єрі, фінансах, здоров'ї. Втрачені можливості. Людина може відмовитися від навчання або порад експертів, вважаючи, що вже все знає. Конфлікти. Надмірна впевненість у собі може призводити до конфліктів з колегами, друзями, родиною. Стрес і розчарування. Коли реальність не відповідає очікуванням, це викликає стрес і знижує самооцінку. Суспільні наслідки наступні. Поширення дезінформації. Люди без відповідної освіти можуть поширювати неправильну інформацію, особливо в соціальних мережах. Політичні рішення. Виборці можуть підтримувати популістів, які пропонують прості рішення складних проблем. Медичні проблеми. Відмова від вакцинації, самолікування, ігнорування порад лікарів.
Економічні кризи. Необдумані інвестиційні рішення можуть призводити до фінансових бульбашок і крахів. Зниження довіри до експертів. Коли кожен вважає себе експертом, авторитет справжніх спеціалістів знижується. Особливо небезпечний ефект Даннінга-Крюгера в сферах, де помилки можуть коштувати життя: медицина, авіація, інженерія, фінанси. Хоча ефект Даннінга-Крюгера є природною особливістю нашого мозку, з ним можна і потрібно боротися. Розвиток критичного мислення. Завжди ставте під сумнів власні переконання. Перед прийняттям важливих рішень запитайте себе: а що, якщо я помиляюся? Шукайте протилежні докази, інформацію, яка суперечить вашим поглядам. Вчіться розрізняти факти і думки. Багато того, що ми вважаємо фактами, насправді є інтерпретаціями. Постійне навчання. Не припиняйте вчитися. Чим більше ви знаєте, тим краще розумієте межі своїх знань. Читайте авторитетні джерела, а не тільки популярні статті. Відвідуйте курси, семінари, консультуйтеся з експертами. Просіть інших оцінити ваші ідеї та рішення. Не ображайтеся на критику, це цінна інформація для розвитку. Знаходьте наставників і ментора в сферах, які вас цікавлять. Визнавайте свої помилки і вчіться на них. Не соромтеся сказати «я не знаю». Це ознака мудрості, а не слабкості. Пам'ятайте, що навіть експерти постійно вчаться. Розумійте різницю між знаннями «що» і знаннями «як» і враховуйте складність реальних ситуацій. Не поширюйте цей ефект на всі сфери життя. Компетентність в одній галузі не означає компетентність в інших. Важливо вміти розпізнавати ефект Даннінга-Крюгера в інших людей, щоб не піддаватися їхньому впливу. Ознаки ефекту в інших: надмірна впевненість при мінімальному досвіді. Людина тільки почала вивчати тему, але вже готова давати поради всім навколо. Відсутність сумнівів. Справжні експерти завжди мають сумніви і відкриті для нової інформації. Прості рішення складних проблем. Якщо хтось пропонує легкі відповіді на складні питання, це повинно насторожити. Небажання слухати експертів. Людина під впливом ефекту часто ігнорує поради спеціалістів. Використання термінології без розуміння. Вони можуть використовувати складні терміни, не розуміючи їх справжнього значення. Інтернет і соціальні мережі значно посилили ефект Даннінга-Крюгера. Сьогодні кожен має доступ до величезної кількості інформації, але не кожен має навички її критичного аналізу.
Цифрові прояви ефекту, поширення фейків і дезінформації. Люди бачать заголовок або картинку і вже готові поділитися новиною з друзями. Експертність через Google. Людина вводить симптом в Google або в ChatGPT і ставить собі діагноз. Кліпове мислення. Складні проблеми зводяться до простих слоганів і мемів. Ехо-камери. Алгоритми соціальних мереж показують нам схожі думки, що посилює впевненість у власній правоті. Як захистити себе? Перевіряйте інформацію з кількох джерел. Вивчайте первинні джерела, а не тільки переказ. Розумійте, як працюють алгоритми соціальних мереж. Розвивайте цифрову грамотність. І не поширюйте інформацію, в якій не впевнені. Ефект Даннінга-Крюгера – це не просто цікавий психологічний феномен. Це дзеркало, яке показує нам фундаментальні особливості людського мислення. Головний урок цього ефекту – справжня мудрість починається з усвідомлення власного невігластва. Чим більше ми знаємо, тим краще розуміємо, наскільки багато нам ще потрібно вивчити.